Загроза обстрілів. Дивимося з двадцять п'ятого по тридцяте. Плюс-мінус день там, ви розумієте. Ви на каналі Кава з Лаврою. Доброго часу, доброго вечора. Дивимось. Давайте почнемо. Київ. Київ. Загроза обстрілів на цьому тижні до тридцятого завтра зночі. Чого будуть боятися дуже люди в Києві? Які енергії будуть? О, почекайте. Ворог дасть невеличку перерву. Е, дивіться, з однієї сторони буде тривога лунати дуже сильно. Дрони будуть літати, да. Але є такий момент, є такий момент, дрони будуть літати, тут якби, ну є такий момент, що е, от я відчуваю енергетично, ворог дасть невеличку перерву. От зараз під час м, думання, підписування договорів буде трошки, він якби попуститься. Як тільки пролунає «ні», почнеться сильні обстріли. Тут зараз кажуть, що буде лунати тривога сильно, але буде невеличка перерва ще. Тобто десь щось Києву дадуть трошки перепочити. Загроза обстрілів ще якась може бути з двадцять п'ятого по тридцяте листопада. Київ. Трошки пізніше. Тобто, дивіться, дрони, да, тривога, да, свистить і так далі, але от саме напад такий активний, да, ракети там і щось таке велике, воно буде трошки пізніше. Вони дадуть невеличку, невеличку перерву для відчуття, ну, щоб, знаєте, підкріпити, відчути, дати, вла, дати владі України трошки, ось подивись, як ти ви скучали за от тихим повітрям, тихим небом, ось насолодиться, да? І потім почнеться планована, спеціальна сильна атака. Розумієте? Тому що тут карта підлості, спланованої підлості, спланованої хитрощі на місто Київ. Так що треба тут бути все рівно уважним. Це був Київ. Харків. Харків з двадцять п'ятого по тридцяте листопада. По-перше, страх. У людей страх сильний прямо. Знаєте, чогось страх боїться. Карту смерті бачу, аркан смерті бачу. Що люди боятися? Що будуть люди боятися? Люди будуть боятися, що знову, знову почнеться, знову почнеться, знову почнуть збивати. Знову тривога, знову прийдеться збивати. Оцього будуть боятися. Будуть боятися, що десь П В О пропустить. Десь П В О пропустить. Відчуття сильного страху, відчуття у людей Знаєте, як перед тим щось станеться, от ми, як ми відчуваємо, да, в сонячному сплетінні, що щось станеться, щось станеться, оце таке відчуття. Отака буде чуйка у людей включиться в Харків. Яка загроза обстрілів на цьому тижні Харків? Будьте уважні. Розпач від того, що може статися. Ось так. Тут люди дуже бояться, що може повторитися те, що нещодавно було, що П В О пропустять. Не встигнуть щось, дивіться, тут варіації, одне щось збивають, інше можуть пропустити. І знову почнуться сльози. І знову я відчуваю, що чуйка у людей, відчуття оцього, що може щось статися. Дякую за лайки, дорогі. Дивимося далі. Дніпро. З двадцять п'ятого по тридцяте листопада. Чого бояться люди? Так, шановні дніпряни, не знаю, з чим пов'язана, чесно кажучи, права сторона моєї, моя нога права, ну, якби я відчуваю тілом. Що хочу сказати? Можливо, щось ем, треба бути обережним з правою стороною Дніпра. Бачу всадника чорного, летить в чорному одяганні, плащі, несе величезний якийсь, цей, як його, вогонь. Ви поняли? Скаче, скаче на величезній цій швидкості скаче, аж нахилився ближче до, до лошаді, аж нахилився. Ось таке я бачу. О, в чорному плащі бачу ось так. Так що треба бути дуже обережним, бо тут щось може бути дуже активне летіти. Летіти. Варіації, кажуть, буде багато. Знову тривоги, знову, знову, знову. Загроза обстрілів є сильна. Ось так. Люди, страх такий животний, тваринний, не відчувають я в Харкові, не відчувають трошки, знаєте, такий, як е, іспух, такий бах, і ось такий іспух, типу, ось так щось. Ось так щось. Будьте обережні, будь ласка, бережіть себе, сонечки, дітей, обережно, молодь бережіть і звертайте увагу на тривоги, а також читайте заздалегідь ті е, захисні е, прохання, захисні роботи, які вам надають майстри. Вони або ви берете в моїх відео на моєму каналі, або те, що відгукується у інших майстрів. Це не, не питання у кого, головне, щоб ви щось робили. Дивимось місто Одеса. Місто Одеса. З приводу загрози по обстрілам, значить, коли там воно буде найближчим часом, дощ, а великі Краплі. Ну, це не краплі, розумієте, це не краплі, це такі калюжі, двадцять-тридцять сант... діаметр сантиметрів, а по ним біла кайомка, там щось в цій воді. Це може, ну, коротше, якась вода небезпечна, вона як піниться чи щось таке. Ну, ви поняли? Мені показують плям, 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 отак от, падає щось. Що бачу, кажу, а ви там вже просто будьте обережні до води зверху. Так, які загрози, що люди будуть відчувати на тому, на цьому тижні з двадцять п'ятого по тридцяте? Відчуття людей, одеситів. Ну, нестабільність відчувають, відчувають, що якби їх земля, ніхто нікуди не париться, вони далі йдуть і далі захищаються. Чи є загроза? Так, загроза буде обстрілів. Загроза обстрілів буде. Так, будьте уважні до вибухів, сонечки, любі мої українці. Будьте уважні до вибухів, до вибухів. Ну, тільки, знаєте, що тут? От завжди у мене двійка пентаклів, вона по-різному програється, по-різному. Двійка кубків, двійка пентаклів. Ще раз кажу, це може бути як на тому тижні, що я казала, як вони замінюють якусь зброю, розумієте, як замінюють зброю. Як з точки А летіли, переметнулися і летять в точку Б. Тобто розслаблятися ніколи не потрібно, треба слідкувати за всім. Ось так. Щось буде вночі, напади оці різні, хитрі, підлі і так далі. Взагалі тут кажуть нам про великі, про вибухи, які плануються ворогом. В принципі, стояло і стоїть наше чарівне українське місто Одеса. Ось так. Люди емоціонують, сонечки, звичайно, страшно, дітям, тваринам страшно, літнім людям страшно, молодь ще якось тримається. Ось. Але треба звертатися до роду, до роду, тому що ворог підлий, ворог дуже підлий. Звертайтеся до роду. Ідемо далі. Знаєте, я хочу сказати за Тернопіль і Львів. Я хотіла зробити два дні, мені мусолило це, що мені треба, я не сказала за Львів і за Тернопіль, за Львів і за Тернопіль. А потім думаю, за Львів, за Тернопіль, мені треба це область, напевно, що я тільки кажу, тільки одне місто, місто. І якось так воно все. І тут, бачите, така ситуація сталася. Я відчуваю так само, як відчуваю зараз слово Маріуполь, Маріуполь. Ось так. Ну, ми дивимося місто Полтава. Місто Полтава.
Поплаваю трошки в містах, після міста Полтава знову дивлюся Дніпропетровську область. Місто Полтава, що будуть боятися люди на цьому тижні двадцять п'ять тридцять тридцятого листопада? Що будуть боятися? Обстрілів будуть боятися невідомості, що спочатку а, щось летить, а потім звенить. Ось так. Будуть боятися цього руху по повітрю. Руху по повітрю. Загроза, так, звичайно, ми бачимо цю загрозу. Взагалі треба зараз знову бути уважними, що все, що стосується води. Ви розумієте? От і Одеса, і Одеса, і Полтава. Треба бути уважним. Все, що стосується води. Це мости, це якісь башні, пов'язані з водою. Так, далі дивимося Кременчук спочатку. Кременчук в сторону Комсомольська. Але зараз Кременчук, звертайте увагу, з Кременчук. Оборону будуть тримати, оборону будуть тримати, важко буде, але будуть тримати. Да. Кременчук трошки оборона підвищується, тобто щось, щось додаткове додасться, не знаю, якась зброя чи ще одна машина, яка ПВОшка, яка буде збивати. Ось так. Да, да, є загроза обстрілів. Є загроза. Якщо ще прочитати додатково, можна сказати, що на цьому тижні Кремль цікавиться або головнокомандуючим і Кременчуком. Будьте також уважними. Так, ми зараз глянемо ще на Павлоград і Кам'янське. Давайте глянемо. Дніпропетровська область для тих, хто погано чує. Отже, дивимося зараз Павлоград. Яка загроза обстрілів? Павлоград на з двадцять п'ятого по тридцяте і Кам'янське. І Дніпродзержинськ. Давайте. Не пам'ятаю я, не пам'ятаю я назву, не подивилася. Тривоги, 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 це все зрозуміло. Павлоград. Ой, щось, да, дуже треба бути уважним. Звичайно, земля сама страждає, да, ми бачимо, бачимо, що загроза є, Павлоград. Ну, правда, сьогодні вранці обставини, вони свіжі, те, що там били по місту. Але на тому тижні я теж казала, що тягнеться і двадцять четверте число. Згадайте, я дивилася, коли міста, я казала, і проситься двадцять четверте число. Ось, тому ж я і скажу, Кам'янське, Кам'янське, уважно бути, уважно бути, теж зацікавлені е, ворогом. І е, Дніпродзержинськ теж, так. Тут П В О може справлятися успішно. Треба бути уважним. І Синельникова.
Синельниково. Синельниково ми глянемо. Для Синельникова теж дуже бути уважним. Коротше, якась, якийсь тиждень важкий теж. Треба бути дуже обережним. Дивіться, людина своєю енергією, масовою, масовою, може багато чого зупиняти, змінювати, зупиняти. Тож, якщо не сидіти на одному місці, не писати різні гадості мені в каналі, а на каналі, а читати, не молитви свої прохання до смерті. Ось, а саме захисні, стихійні якісь роботи зі стихіями, захисні вищі сили просити, своїх, род свій просіть, або захисників, якщо вони у вас є і вони активні, захищайте свою родину. Ви не можете просити захищати тільки себе, якщо ви в багатоповерховому будинку. Да? Звичайно, піднімайте через своїх захисників, захисників сплячих інших людей, з якими ви живете. Просто хоча б словами. Просто словами. Ми дивимося слідуюче місто Львів. Львів. На цьому тижні. Львів також працює над, над, повинен працювати над збереженням своїх кордонів, тому що загроза нападу є активна. Тернопіль, до речі, ніхто про вас не забув. Ворог не забув. Тернопіль. Вони розуміють, що вони промазали, що якась цінність їм ще цікава, тому, але до якої вони там щось не дістали кудись. Тому, да, дивіться, по-новому через деякий час вони згадають, вони згадають, згадають. Так що треба бути обережним. Так, начебто все. І ми глянемо взагалі на цьому тижні по загрозі, по загрозі, яка загроза може бути для України по військовим, для міст. Просто для високих міст. Значить, дивіться, ворог націлений о, бити там, де багато людей. Це багатоповерхівки і так далі. Верніше, просто будинки. Будинки там, де люди збираються. Ось так. Єдине тільки, що о, заміна будинок на будинок. От розумієте, тут якби Дивіться, які карти розкриваю. Всьому свій час. Зупинятися ніхто поки що не збирається. Ось, ось тривога, нападів, підлих, активних. Тому на цьому тижні також е, треба бути уважним. Я ще раз, мільйон раз повторюю вже всі оці часи повномасштабної, повномасштабного нападу. Всі ваші хрестики, все значки, які ви купляєте, оці різні штучки, які ви на себе чіпляєте, нічого не працює без запуску. Без запуску. Це тільки річ. Це тільки річ. Пуста. Да, набереться якоїсь вашої енергії, коли ви будете носити. Але захист треба включати. Включають, включає ваша енергія, запускає ваша енергія. То хоча б словами просто давайте якби наставлення, запускайте, наприклад, щоб дати дух живий, хоча б там потримайте на, до сонця, підніміть вже і проговоріть захист, захисні ці всі моменти на себе і так далі. Ось, і тому ви можете навіть просто все, що ви на собі носите, якісь значки, не треба хрести, ви просто купляєте якусь брош. Просто брош купляєте, наговорюєте на неї, до сонця потримайте хоча б, ось, просто надихніть і, і кажіть, наприклад, наприклад, як ти сильно сяєш, так і захищаєш мене, моє тіло від т-т-т-т-т, від нападів і так далі. Тобто від агресора, від вибухів. Тобто ви це промовляєте і з собою носите, і в сумку кладете, і на собі носите, і вдома лежить, і так далі. Ось. Або все ж таки вам треба читати різні захисні, ще раз, роботи, які вам надають майстри. Не забувайте, що тут закріплене і в YouTube, на YouTube каналі в папці «Допоможи собі сам» є декілька різних різних робот, робіт, праці, яку я вам надаю, розповідаю, що конкретно робити, як робити, як воно працює. І також там є чудова робота з пентаклями, які, яку ви можете робити, обновляти кожен день на, на дитину, на квартиру, на стіни, на військову людину, на себе, на машину і так далі. Все, користуйтеся, будь ласка, дякую вам за увагу, пока-пока.